Говоримо про гроші і про банківську систему України. З нами на зв'язку Андрій Дубас, президент Асоціації українських банків. Пане Андрію, вітаю вас. Пане Андрію, ви з нами?
Вітаю, так, я на зв'язку.
А, так, пане Андрію, тут з'явилося, вийшло інтерв'ю головної економістки Європейського банку реконструкції та розвитку Беати Яворчик, і вона сказала, що дуже великий ризик для української економіки, якщо західна допомога затримається, Україні доведеться друкувати гроші, вдатись до друкарського верстата, вона так це називає.
Доброго вечора.
А на практиці, наскільки це загрозливо і от кожен з нас, з українців, як це на собі відчує?
Ну, звичайно, що додаткова емісія а, будь-чого, вона завжди зменшує вартість самого номіналу. Тобто, якщо буде додаткова емісія гривні, то її купівельна спроможність буде зменшеною. Але давайте ми просто, ну, в даному випадку я скажу так. Будучи на різних нарадах в е, органах е, там державної влади, в різних кабінетах і різних інституціях, я сьогодні не чую про те, щоб е, серйозно розглядався е, варіант додаткового друку коштів, емісії е, у зв'язку з тимчасовою е, неритмічністю надходження міжнародної допомоги. Тобто це означає, що є додаткові резерви, які сьогоднішній уряд і влада можуть використовувати для того, щоб тимчасово покривати ті видатки, які потрібно нам фінансувати в умовах воєнного часу. Але з іншого боку, давайте дивитися на речі об'єктивно. Ми сьогодні живемо в умовах війни. Це найбільший військовий конфлікт, агресія військова Російської Федерації проти України з часів Другої світової війни в Європейському Союзі по масштабах і по інших параметрах. Тому е, <laughs> вистояти в цих умовах е, Україні разом з е, західними нашими друзями, західними нашими партнерами, коаліцією, е, це е, теж виклик. І я переконаний, що за будь-яких обставин е, наші союзники не залишать нас сам на сам е, без військової допомоги і без фінансової допомоги.
А стосовно банківської системи України у, от, у ці от два роки повномасштабної війни, у перший рік її дуже хвалили і казали, що ну справді показала неабияку стійкість, дуже хвалили регулятора Національний банк. А чи ми вже виробили імунітет оцей от, і ми можемо бути відносно спокійними стосовно банківської системи? Чи ще можуть бути ризики? Умовно там, як ви кажете, там, коли допомога від західних партнерів ну не буде такою регулярною, як вона була?
Ну, давайте так. Об'єктивно, банківська система – це не є щось відгалужене від реалій держави, в яких ми зараз живемо. двадцять другий рік, чому, і, в принципі, і двадцять третій рік, чому стільки було позитив, позитивних компліментів в сторону банківського сектору, в сторону регулятора, тому що в умовах воєнного часу, в умовах такого безпрецедентного нападу на Україну, який здійснила Росія, зазвичай банки, як це називають, закриваються на замок і перестають працювати. Тому що гроші, платежі, безпека платежів, безпека кінець кінців навіть людей, які займаються цією, цими фінансовими всіма операціями, які пов'язані з інкасацією, з іншим, це ж все серйозні виклики в умовах воєнного часу. Тому я гадаю, що якщо говорити про українську банківську систему, яка жодного дня не зупинила свою діяльність, це реально великий, велик, велика честь і слава всім працівникам банківського сектору. В умовах, що буде далі, ви знаєте, чи готова банківська система до роботи, коли там не буде фінансової допомоги, наприклад, з боку наших міжнародних партнерів. Звичайно, банки будуть працювати, але банки є, скажімо так, вже другорядним чинником в системі економіки в цілому. Тому, наприклад, чому в нас сьогодні така велика є потреба в фінансуванні зовнішньому? Тому що економіка України і В В П суттєво впали через, ми розуміємо, які обставини, через напад Росії. В нас зменшилися доходи, зменшилася експортна виручка, а витрати на війну, витрати на е, імпорт багато матеріалів, витрати на воєнний, воєнні потреби, на оборону, на зарплати нашим військовим, вони залишилися і виросли. Тому фактично тут не банки і банківський сектор в даному випадку є таким ключовим. Тут скоріше питання дефіциту бюджету, доходів бюджету, тобто будуть більше впливати на цей процес. А банки, звичайно, як сервісна функція, як основа економіки, її деколи називають кровоносною системою української економіки, вона, вони будуть працювати. Сьогодні банки є дуже ліквідними, сьогодні немає ніяких там таких фундаментальних загроз для банків, для банків і для банківського сектору. Нормативи, які встановлює Центральний банк, наш Національний банк, є доволі високими, і банки їх дотримуються. Ми за цих два роки не побачили якогось такого суттєвого, знаєте, там банкопаду або банкрутства. Цього всього не було. Банки виконують свою функцію.
А стосовно українців і, я не знаю, можливо, ми стали якось зрілішими фінансово, чи дуже сильно довіряємо справді українській банківській системі, але скільки би не заб... Я думаю, що ви теж бачили, і вам дзвонили ваші двоюрідні тіточки і казали: «Боже, мені кума сказала, срочно забираємо всю готівку з банка, завтра прилетить хакерська атака, вірус чи ще щось», але ніхто цього не робить.
Так, були в перші дні повномасштабки, я навіть сама це бачила в себе на Оболоні, коли люди стояли в черзі до банкоматів, але потім якось заспокоїлися, і в магазинах було висіли ці оголошення, що, будь ласочка, давайте ви зараз будете розраховуватися картками, готівку прибережете, вона вам ще буде треба, не треба от зараз все в готівку переводити. І не було такого «забираємо всі депозити, де там в кого що лежало». Це як? Це більше ми як суспільство стали зрілішими, ми були єдиними, бо це е, так з нами сталося, така велика, великий виклик для нас, для суспільства. Чи ми справді стали там, ну, фінансово розумнішими, можливо?
Давайте так. Вперше, сьогоднішній в двадцять першому столітті і український банківський сервіс є доволі на високому рівні. Ми ми можемо порівняти, особливо люди, які, наприклад, в період повномасштабної агресії виїжджали за кордон, порівняли, як швидко відкривають рахунок в банку в Україні і, наприклад, в за кордоном, як швидко проходять платежі, як швидко е, проникли цифрові оці всі послуги в банківський сектор за кордоном і в нас. І треба визнати, що в нас гарно працює банківський сектор, і навіть, скажімо, ті банки, які стараються там доганяти лідерів, вони <laughs> подають деколи кращі сервіси, ніж в деяких європейських країнах. Чому в Україні зростає? Я показник довіри до банківського сектору міряю таки базово в одній простій площині. Скільки тримають українці і бізнес коштів на банківських рахунках, і чи є динаміка, чи є ріст тих коштів на банківських рахунках. І ми бачимо, за двадцять третій рік в нас практично кожного місяця потрішечки збільшувалася обсяг і коштів населення на банки, на, на рахунках в банках, і коштів бізнесу на, на рахунках в банках. Це признак того, що банки надають сервіси, які задовільняють клієнтів. Друге, ну давайте бути відвертими, ну тримати готівку вдома, неважно, чи це є в іноземній валюті, чи в українській валюті, ну це менш безпечно. Ця е, готівка, вона завжди буде втрачати через інфляцію, е, яка, е, хоч і минулого року показала доволі низькі показники, але в будь-якому випадку, тобто сто гривень, які ви мали на початку двадцять третього року в готівці, і сто гривень наприкінці року, вони вже на п'ять відсотків зменшили свою купівельну спроможність. Тоді, як, наприклад, розмістивши в банку цих там сто чи тисячу чи, чи десять тисяч гривень на депозитному рахунку, вам по результату року поступило п'ятнадцять відсотків доходу. Тобто ви, в принципі, п'ять відсотків інфляції перекрили і плюс отримали додатково десять відсотків, ну, скажімо так, такої премії, додаткового доходу. Тому це теж зручно. Сьогодні депозити користуються, скажімо так, як і в останні кілька років користуються такою перевагою і популярністю. Тому, на мій погляд, два ключових моменти: достатньо високий рівень сервісу і те, що в умовах найбільших викликів не відбулося аномалій, таких, знаєте, коли все пропало, як ви кажете, да, перед війною. Так, я теж бачив черги до банкоматів, але потім, коли ти потримав якусь суму вдома, ти хвилюєшся, чи, не дай Бог, ніхто її не вкраде, чи ще якась історія. Ти назад відніс у банк, і вона працює і на тебе, і на економіку в тому числі.
А стосовно того збереження коштів, оці от облігації внутрішньої позики, вони е, мали якийсь свій сплеск, ну, принаймні дуже багато людей їх е, там купували. Я бачила там навіть пости, коли люди донатили на фонди підтримки З С У саме з цих облігацій внутрішньої позики. Яка зараз з ними ситуація і що вигідніше умовно там, ну от є в людини десять тисяч гривень, вона їх хоче а, десь вкласти і заробити, то їй що, на депозит віднести чи взяти ці облігації?
Це два е, найбільш популярних і найбільш, на мій погляд, гривнево ефективних е, інструменти для збереження своїх е, заощаджень, а також примноження і подолання цього негативного, негативних наслідків інфляції і навіть девальвації, я скажу так. Е, що популярніше? Ну, звичайно, депозити популярніші, напевно, через свою простоту і, може, і якусь, ну, більше люди звикли, знаєте, в кожного є рахунок в банку, але не в кожного є відкритий е, там інструмент, який дозволяє купити облігації внутрішньої державної позики. І з іншого боку, ви знаєте, зараз е, і Міністерство цифрової трансформації, і Міністерство фінансів, вони максимально спрощують можливість купити облігації внутрішньої державної позики для того, щоб е, це своєрідний, ти даєш, е, вкладаєш свою гривню е, в український е, уряд, даєш українському уряду, позичаєш, і український уряд тобі потім з відсотками повертає цю, цю твою гривню. Е, Популярність, звичайно, мають вищу е, банківські депозити, але по дохідності це доволі схожі два інструменти, тому що банки в певний період часу давали шістнадцять-сімнадцять відсотків річних е, по депозитам. Там, звичайно, йде вплив облікової ставки, інших індикаторів. І також депозитні ці облігації внутрішньої державної позики також мають схожу дохідність по, для гривні. Звичайно, тут просто кому як зручніше, і для, для громадянина, наприклад, для бізнесу, в принципі, немає різниці в тому плані, що і це, і це в гривні, і схожа, схожа дохідність. Там десь є, наприклад, є оподаткування додаткове певного інструменту, десь немає. Ну, скажімо так, це вже в залежності від уподобання і зручності.
От про зручність перше, мені здається, що вона більше відіграє, тому що ну депозит в будь-якому онлайн-банкінгу я колись відкривала, просто була повітряна тривога, я не могла потрапити у відділення до менеджерки, і я сіла з нею по телефону, ми там просто на раз-два відкрили цей депозит, взагалі було нескладно. А кредитування, а яка ситуація з кредитами, які прогнози на двадцять четвертий рік? Тому що ну це великий важливий інструмент для українського бізнесу і для українського споживача, зрештою, теж.
По кредитуванню тут трошки складніша ситуація, оскільки коли банк залучає ваші кошти, кошти населення і тримає зобов'язання перед вами щодо виплати відсотків по депозитах, тоді вже коли банк видає ці кошти якомусь позичальнику, банк підходить дуже обережно, уважно і зрозуміло чому, бо він має зобов'язання перед вкладником, перед таким самим українським бізнесменом чи бізнесом, чи громадянином. З приводу кредитування ми спостерігаємо певне відновлення і ріст кредитного портфелю у банківському, банківському секторі. Він, звичайно, незначний, але що мене більше тішить, що ця тенденція вже триває шість місяців поспіль. Тобто від червня місяця, бо сьогодні ми оперуємо звітною інформацією станом на перше дванадцяте двадцять третього року, тобто від червня місяця до е, листопада ми спостерігаємо постійний незначний, але ріст кредитного портфелю по всьому банківській системі. Це, е, якщо поділити, наприклад, на групи банків, то основна левова частина цього росту кредитного портфелю відбувається за рахунок банків з українським капіталом і державних банків, тоді як банки з іноземним капіталом поки що ми ще далі спостерігаємо падіння кредитного портфелю. Це вже таке, скажімо так, тут бізнес-модель кожного банку відіграє свою роль. На двадцять четвертий рік, дивіться, я дивлюся на облікову ставку Національного банку, яка прогнозується, що вона буде п'ятнадцять відсотків упродовж ем, усього двадцять четвертого року. Це означає, що кредити, відсоткові ставки по кредитам е, будуть приблизно такі для бізнесу і для населення, яких, які ми бачимо е, сьогодні і бачимо там останніх кілька, кілька місяців, тому що відсоткову ставку п'ятнадцять відсотків по обліковій ставці Національного банку було прийнято в грудні, якщо не помиляюсь, в середині грудня двадцять третього року. Звичайно, тут є ризики. Я б більше, ми зараз більше сконцентруємося разом з банками щодо того, як можна банківську цю ліквідність, яка є в нашій банківській системі, направити, наприклад, на бізнес, який буде мати більшу більшу додану вартість і більшу, наприклад, локаль, локальну частку, для того, щоб, знаєте, все-таки це не було споживче лише кредитування, наприклад, яке кредитує там мобільний телефон чи автомобіль, який вироблений не в Україні, так? Тобто це ефект для економіки менший має. Ми більше стараємося дивитися в сторону тих бізнесів і тих тих підприємств, які мають більшу частку локального виробництва в Україні, тому що це в умовах воєнного часу буде мати в рази більший ефект для економіки, яка сьогодні потребує цієї додаткової підтримки.
А кредитування фермерських господарств, особливо малих і середніх, їм для них працювала оця програма п'ять сім дев'ять, але там є регіони, де ну їм максимально сутужно, і їм треба ще й розміновувати ці поля. І говорили навіть про кредити на розмінування, ну що трошки вже якби занадто, як на мене, тому що ну це спільна проблема.
Я думаю, що це скоріше, знаєте, якщо, якщо говорити про розмінування, питання розмінування, то скоріше це буде такий мікс, так, за, за рахунок і грантових певних програм, і з іншого боку, наприклад, для підприємств, які розробляють там техніку, яка може розміновувати, і потім, наприклад, виконують певні замовлення, вони можуть отримувати певні пільгові умови, ніж звичайний бізнес. Тому що, звичайно, це зацікавленість в розмінуванні і полів, і територій, зацікавлені як Україна, так і цивілізовані країни, які допомагають Україні вистояти. А якщо говорити про аграріїв, то дивіться, весь минулий рік програма п'ять сім дев'ять як оператор, фонд розвитку підприємництва, який є оператором цієї програми, там були певні навіть більш пільгові умови для аграріїв, особливо в другому кварталі і в третьому кварталі двадцять другого року. Тоді це, ці кредити були надзвичайно важливими для того, щоб е, в двадцять другому році не зупинилося е, ця посівна кампанія, бо ми ж дуже залежні, наша економіка є суперзалежною від агровиробників, і, які експортують цю продукцію.
Та це наш топ по валютній виручці по надходженням.
Так, абсолютно. Тому, тому я думаю, що агро, звичайно, буде в пріоритеті, але інші е, сектори, які працюватимуть з більшою доданою вартістю, е, ми також будемо в ту сторону дивитися. Можливо, навіть про, будемо говорити про, наприклад, військово-промисловий комплекс або, наприклад, виробництво е, продуктів подвійного призначення, які е, там, звичайно, є певні особливості щодо е, можливості банку кредитувати такі підприємства. Але, ви знаєте, в умовах воєнного часу, коли нам потрібно терміново перемагати ворога на полі бою і досягати нашого миру за, е, через перемогу, е, будь-які інструменти і підходи будуть корисними.
А іпотечне кредитування, запущена програма «єОселя», і як оця програма буде впливати на іпотечне кредитування, і умовно, чи буде різниця по відсотковій ставці для тих, хто кредитується по єОселі, і тих, хто просто беруть іпотеку?
Е, в, якщо ви, якщо ви пам'ятаєте, коли тільки стартувала в, наприкінці двадцять другого року програма, програма доступного е, іпотечного кредитування єОселя через Укр, е, Укрфінжитло, е, спочатку ця програма була передбачена для е, працівників е, сфери там певної обмеженої, одне обмеженого кола е, спеціалістів, тобто це були наші е, захисники, наприклад, поліцейські або науковці, вчителі, і вони отримав, могли отримати кредити під, для іпотеки, для житла, для покращення своїх житлових умов під три відсотки річних. Вже в минулому році була відкрита програма вже для всього, для всіх громадян України, які хочуть покращити свої житлові умови, але під трошки вищу відсоткову ставку сім відсотків. Так, все рівно це сьогодні є дуже економічно обґрунтований кредит, оскільки, наприклад, двадцять другий рік у нас інфляція була там біля двадцяти шести відсотків, отримати кредит під три чи під сім чи під п'ять відсотків – це дуже вигідно. В двадцять третьому році, навіть зважаючи на те, що Ідея взагалі програми була такою, знаєте, порівняти витрати людини на оренду нерухомості, щоб кредит через таку програму був співмірний з витратами на оренду. Але ти, виплачуючи там десять чи п'ятнадцять чи двадцять років такий кредит, ти виплачуєш вже своє власне, свою власну оселю і по результату отримаєш цю оселю в свою власність. Кредитний портфель ем, в двадцять третьому році так, був певний ріст. Якщо я не помиляюся, основні показники е, такого приросту видані. Видано було біля семи тисяч кредитів на загальну суму десять мільярдів, десять мільярдів гривень. Звичайно, що це недостатній обсяг в реаліях сьогодні України з двох причин. Перше, тому що е, певна кількість людей втратила свою оселю, а з іншого боку, е, пев-, значна кількість людей змушені були шукати нових е, домівок, тому що прифронтові території або навіть тимчасово окуповані території, і люди, які не виїхали за кордон, шукали і орендують зараз такі оселі в інших територіях. Але тут, знаєте, я вважаю, що краще почати цей процес. Я знаю, що в компанії «Укрфінжитло», яка є оператором цієї програми «єОселя», сьогодні працюють над збільшенням і покращенням умов для споживачів, щоб вони могли легше, простіше, через більшу кількість банків отримати такі кредити.
Дякую вам дуже, пане Андрію. Чудова розмова. Ви так все по-простому розповідаєте. <laughs> Банківська справа для найменшеньких. Дякую дуже. Андрій Дубас був з нами, президент Асоціації українських банків. От говорили про банківську систему, її стійкість для України, де краще зберігати гроші, як себе захистити, і про кредитування трохи.